Не зверне на це уваги. Але ж з точки зору, как би, сигналів для світу, да, всім зрозуміло ставлення Путіна до Трампа і до його адміністрації, до його посланців на своїй території. До речі, пан Віткофф не пролетів в Київ домовлятися, да, а всі зустрічались в Джибуті, в Саудівській Аравії. Чому вони вирішили летіти сразу до Москви? Це інше питання на територію якби людей, з яких вони повинні модерувати і виступають медіаторами і демонструвати там рівну, від, рівну віддаленість як для України, так і для Росії. Але ж він пролетів на їх територію і повинен тепер, ну, рахуватись.